Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати нову гру від розробника Supercell. Ну, ця гра називається Squad Busters. Почекайте зараз. Нажимаємо кнопку "Грати". Угу. Грати. Поиск игроков, це чудесно. Початок боя. Собирай кристаллы, щоб победить. Е, За ко... Дінамайка. Буду грати. Ну, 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 ну. Ну. Раз, два, три, чотири. Б'ємо, б'ємо їх. Так. Це що за такий сундучок? Ясно. Золото і ще щось. А, здоров'я чи що то? Давай. Давай. Біжимо. Ель Прімо беремо. Б'ємо. Б'ємо, б'ємо, так. Золото випало з них. Я ще хочу знайти таке місце там, де кристали випадають. Бомбу. О, а во цей, а во і це місце. Звідки і кристалики. Ні-ні-ні. Сундучок. Грех, я просто. А ще раз одну хвилину можна буде. На кінці мача. Сундучок. Е, медик. Так. Алло, бомбу. Б'ємо. І. У мене восьме місце. Дев'яте, восьме. Кристалик. Восьме. Кристал. Кристалик. Пі-пі-пі-пі-пі. Давай, давай. М, Ще цього дракошу завалити треба. Обов'язково.
Довалюємо цю дракошу. Ну давай, ми завалимо дракошу вже. З дракоші так багато всього випало. Гоблін, последній ривок. О, тут так їх багато стало. Кристали. Ой, там... Так, біжимо. А дракошу, дракошу ще треба. П'яте місце. Друге місце. Перше місце. Третє місце. Друге, перше місце. Третє місце. Чи третє, друге. Четвер... Четверте місце. Результати. сімдесят п'ять кристалів. Бонус за четверте місце. Открыть сундук. Обычный, простий. ікс п'ять гоблин. О, книга. Ну, прикольно. Це нова гра від Supercell. Вона вийшла двадцять дев'ятого травня. Чи тридцятого, я не пам'ятаю. двадцять дев'ятого, вроді би. Магаз. Можна купити ікс два кольта. Грати. Грати. двадцять шість. Початок боя. Лужайка, конкурс піньяти. Загрузка йде. Ель Прімо. Чи я просто побіг? Я, я біжу, я біжу, я біжу до цього місця. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я, я один не справлюсь. Ту-ту-ту. Ні, я можу програти прямо в самому початку карти. Треба скелетиків цих бити. І з них буде золото випадати. За одне з...
Хечхоке. Алло. То сказка йде по три хвилини. Ще три, ще три хвилини, три секунди до кінця катки. Ну, давай. Піньяту, аж можна піньяти бити. І за піньяти будуть монети випадати точно. М, Можна взяти кольта. В принципі, можна, можна просто бити піньяти. А з піньят будуть випадати кристали. Курка. Хм. Так? Фу. Ясно. Е, можна буде забрати через одну хвилину. Дінамайк. Тут, тут не вібрує телефон. Так? Піньяту, піньяту, давай. О, дванадцять кристалів. У мене дев'яте місце. п'ятнадцять кристалів. Давай, давай. сімнадцять кристалів в мене є. М, Дінамайка. Скільки там? Один, два, три, чотири, п'ятеро. А їх може стати менше. Їх раз, два, три, чотири, п'ять. Так. Як було, так і треба. Я не встиг забрати кристалик. Останній ривок. Давай кристал, кристал, кристали, будь ласочка, кристали. Дракоша напоює кристалами. Ні. Що у мене щось? Останній ривок супер-мега важкий. Ну, не супер-мега, але він важчий, ніж прост, ніж проста, ка- ніж початок. Давай забираємо, забираємо гемчики. У мене вже сорок вісім кристаликів. Треба якомога більше. Та, в мене, мене перше місце. У мене перше місце. Друге.
Перше, друге. Друге місце. Фініш. Результати. Та, дру... у мене друге, у мене друга серія із топ один бонус за, за друге місце. Відкрити сундучок. Так. Простий. І ще мені випадає медик редкий. Книга. Так. Отряду. Там. З пустинний мир за п'ятнадцять відкривається кристальний пропуск за гроші. Тут безплатно сундучі білети. Так, і ще можна ще можна для при. Тут є відьма, до речі. Нам роздавали в Brawl Старсі безплатний значок, там, де ця відьма зображена. Мій аккаунт. Друзі, добре, всім па-па. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Підписуйтеся на канал. Будь ласка, добийте мені сто підписників і всім па-па-па-па-па-па.